Розігрівають м'язи та суглоби, роблять розтяжку і готуються до двобою.
Повна імітація удару. Кулак зібраний і цілимось в лоб.
Повторює рухи за професійним боксером і Дмитро, штурмовик бригади «Лють». Нині чоловік на реабілітації після поранення. Він став на захист держави у лютому дві тисячі двадцять третього.
Коли почався набор в Лють, вирішив піти і стати на захист батьківщини. Поїхав, написав рапорт, пройшов фізо, здав фізо, здав тести, все здав. І мене прийняли звичайним інспектором взводу. Потім ми поїхали на нашу першу БР-ку в двадцять третьому році. Це була Кліщіївка, Бахмутського району.
Згодом боронив незалежність України на Харківщині, де разом із побратимами тижнями відбивав атаки ворога. Аби згуртувати і відволікти від воєнних буднів, для оборонців бригади «Лють» провели боксерське тренування, на якому відпрацьовували навички атакуючих та контратакуючих дій.
Бокс – це один із методів для морально-психологічного розвантаження, тому що рівень кортизолу і рівень стресу, на жаль, зашкалює, і бокс – це як один із методів, аби нормалізувати всі ці процеси. До того ж, це проведення дозвілля разом з колективом, але в той же час це і не робота, і не будинок. Тому я вважаю це максимально ефективно і хлопцям дійсно сподобалося.
Після розминки і відпрацювання основних рухів боксери-початківці переходять на ринг. Штурмовики вже в рукавицях і готуються наносити удари супротивнику.
Зараз перший номер наносить лівий прямий, другий номер виконує захист, уклон і контратаку лівий боковий. Приготувались, працюємо.
Дмитро із позивним «Чорний» теж випробовує свої навички у двобої. Він тривав не дванадцять раундів, як у професійних боксерів. Втім, це не завадило отримати нові навички. Після бою оборонець ділиться своїми враженнями.
Взагалі, знати якісь навички такі рукопашного бою, це добре для всіх і для нас також. Мало ли, що тебе чекає на вулиці, та навіть там. Може, ти покажеш себе зброї. Ну, все може бути. Ну, краще, щоб воно було, звісно. І проводити такі заняття частіше.
Нині у бригаді стартувала рекрутингова кампанія. Кожен, хто вступає до лав спецпідрозділу, стає працівником Національної поліції і після звільнення зі служби матиме постійне місце роботи. Чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, які прагнуть стати на захист України, можуть заповнити анкету на сайті Нацполіції або звернутися безпосередньо до відділу кадрів.
Коли особа приходить на службу вже конкретно в наш підрозділ, вона першопочатково проходить загальну поліцейську підготовку, яка складає два тижні, чотирнадцять діб вона проходить загальну підготовку.
Після чого особа направляється на базову загальну військову підготовку, вона складає там понад два місяці. Тобто ж цю особу готують перед тим, як в принципі особа приходить в бойовий підрозділ, де підготовка його продовжується, однак вже злагодження починається в бойовому підрозділі, де він в принципі має працювати.
Кожен із тих, хто приєднається до спецпідрозділу, зможе самостійно обрати спеціальність, буде забезпечений амуніцією та зброєю. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.